Цьогоріч Чернігів святкує чотиристоріччя з дня отримання містом Магдебурзького права. Це зараз для нас самоврядування здається звичним інструментом устрою в розвинених країнах. Утім, у ті часи це був величезний привілей. І наш Чернігів став одним із перших міст, що його отримало. Магдебурзьке право – це міське право, що виникло в тринадцятому столітті у Німеччині та передбачало створення міського самоврядування. В містах України почало запроваджуватися з чотирнадцятого століття. Про знаковість цієї події для нашого міста говорили на черговому засіданні круглого столу в історичному музеї Тарновського.
Основні питання життя міста вирішував, як правило, фактично, ну, можна сказати, як олігарх або найбагатша людина. Це міг бути або князь, або намісник якийсь, або воєвода, представник, можливо, окупаційної адміністрації.
Чернігів отримав магдебурзьке право двадцять сьомого березня тисяча шістсот двадцять третього року. Цей статус підкреслював вагоме значення нашого міста в тогочасному суспільно-політичному та економічному житті країни. Тоді наше місто отримало право на самоврядування, податковий і судовий імунітет, право власності на землю, пільги щодо ремесел і торгівлі. Також місто, яке мало цей привілей, володіло нерухомим майном, землею, запроваджувало податки. Місто звільнялось від феодальних повинностей, окрім гужової.
Самоврядування давало можливості, передусім містянам, це підвищувало статус самого міста, а мешканців, його самих містян. Фактично вони могли розпоряджатися, ну, в більшості бюджетом міста, який формувався за рахунок господарства.
Одночасно з цим магдебурзьке право визначало порядок обрання міської влади, її функції, основні норми цивільного та кримінального права, права судочинства й оподаткування, визначало діяльність купецьких об'єднань, ремісничих цехів, порядок торгівлі. На чолі з бурмістром рада здійснювала управління містом і всіма господарськими справами громади.
Його надав польський король Сигізмунд третій, саме місто Чернігово. Ну і це відбулося після того, як Чернігово-Сіверські землі внаслідок польсько-московської війни відійшли саме, чи були приєднані до Речі Посполитої або Польщі.
Також у Чернігівському історичному музеї розпочала свою роботу виставка, приурочена до отримання Черніговом магдебурзького права. На ній презентовано унікальні експонати, що підтверджують знаковість цього дня в історії міста. Працюватиме експозиція впродовж двох тижнів.